Друзі, вітаю! Тільки що був затриманий біля пішохідного переходу. Зупиняється бусик, зупиняється маленький Volkswagen Caddy, так? Виходить звідти двоє поліцейських. Один не включає камеру, починає на мене волать, кричить: "Іди сюди!" Я кажу: "Зверніться, будь ласка". От, тож, по-перше, на цього Охріменка Станіслава реально напишу заяву, от просто, ну, за елементарну неповагу до громадянина. "Давай сюди, чудо ти в пір'ях!" Це просто жах. Отаке відношення до, ну, скажімо так, ну, мобілізаційних заходів. Ну просто шикарно. От краще не придумаєш. Дивлюся просто, знаєте, ну, давай документи, згідно статті, ти чудо в пір'ях, тобі сказали. Це просто жах, розумієте? Елементарна неповага. Якби він спокійно звернувся, представився, спокійно сказав, що ви знаєте, ми перевіряємо, все спокійно, все в рамках закону. Ні, тоном кричить. Видно, що він перевтомлений, я їх розумію, ну реально, але от перевтомлений просто. І скажіть, будь ласка, після цього взагалі хтось буде вірити нашій поліції, хтось захоче з ними мати справу чи спілкуватися, після того, як мене поліцейський, який у мене на службі, який живе за мої податки, назвав мене чудо в пір'ях і пішов ти звідси, самий розумний, ми протокол затримання на тебе зробимо. Оце вони можуть. Так що відстоюйте свої права, показуйте документи і не ведіться на такі провокації з боку правоохоронних органів. Дякую.